Делегування та керування. Розділ 8. Три риси найкращого керівника. Опитавши понад 32 тисячі осіб, які працюють у 16 різних галузях, науковці дійшли висновку. На думку підлеглих, найкращі керівники мають три основні риси, завдяки яким будь-яке делеговане завдання буде виконане якісно і вчасно. Перша риса найкращого керівника – уважність. Коли працівників просили пояснити цю рису, вони казали: «Я завжди відчуваю, що мій бос цінує мене як особистість, а не тільки як підлеглого». Ви виявляєте увагу, коли щиро цікавитеся життям, роботою та особистістю тих, хто на вас працює. Ви розпитуєте їх про сім'ю та стосунки поза роботою, зважаєте на те, як вони почуваються, і готові тимчасово зупинити обговорення, щоб запитати, що відбувається в їхньому особистому житті. Як багато ви знаєте про життя працівників поза офісом? Чи є в них сім'ї, з ким вони одружені, скільки мають дітей? Що вони полюбляють робити у вихідні? Які найбільші проблеми їх зараз турбують? Кого ви знаєте? Наприкінці шеститижневого курсу із розвитку менеджерських навичок його учасників запитали, як звати прибиральника, який щодня миє в коридорах підлогу, коли ви приходите на заняття та йдете з них? Ніхто в кімнаті не знав відповіді. Протягом 6 тижнів вони щодня проходили повз прибиральника, навіть не подумавши запитати, як його звуть, чи дізнатися про нього хоча б що-небудь. Тоді викладач сказав: успіх вашого бізнесу великою мірою визначатиме те, чи знайдете ви час пізнати людей, які на вас працюють. Ви маєте питати їх про життя і слухати ці відповіді. Діти понад усе. У моїй компанії, коли бізнес розвивався, були 4 заміжні працівниці, кожна з яких вагітніла і народжувала один чи кілька разів. Ми з дружиною, маючи 4 дітей, чудово розуміємо, який тягар покладено на батьків маленьких дітей, тому вирішили запровадити в нашій компанії нову політику – діти понад усе.
Відповідно до неї, працівники могли залишатися вдома, якщо дитина хворіла, відвозити дітей на заняття і негайно йти з роботи, якщо в дитини виникали проблеми чи потреби у школі. Ми також дали зрозуміти, що не враховуватимемо грошей із зарплати і не змушуватимемо відпрацьовувати витрачений час. Усе, про що ми просили, передавати свої поточні справи комусь іншому, щоб ця ситуація жодним чином не вплинула на наших клієнтів. Така політика в нашій компанії уже понад 20 років. І ніколи не було жодних проблем. Навпаки, вона додала нам позитивного настрою і згуртованості, як серед працівників, що мають дітей, так і серед тих, які їх не мають, зробивши більше, ніж ми будь-коли робили. Наступна риса – чіткість. Друга риса топ-менеджерів – уміння чітко формулювати завдання, щоб кожен працівник точно розумів, чого саме від нього чекають. Про це ми говорили в попередньому розділі. Найкращі керівники – ті, хто чітко пояснює, що й кому робити і за якими стандартами якості. Якщо на осі X поставити уважність, а на осі Y – чіткість, отримаєте 4 сектори за рівнем уважності і чіткості від високого до низького і 4 типи керівників. Керівники першого типу мають низький рівень уважності і чіткості. Такі керівники чітко не пояснюють завдання, не можуть приймати рішень, і з ними майже не можна якісно виконати роботу. У другому секторі керівники із високим рівнем уважності, з якими приємно працювати, але які не можуть чітко сформулювати завдання чи пояснити структуру роботи. Такі керівники зазвичай малоефективні, а їхні працівники не мають високих результатів. У наступному секторі керівники орієнтовані досягати результат, які, проте, не приділяють своїм працівникам достатньої уваги. Вони рідко запитують підлеглих про їхнє особисте життя. Такий керівник ефективний в умовах вимогливого і мінливого робочого середовища. Однак, здебільшого, працівники емоційні, тому, врешті-решт, вони будуть невдоволені, відчуваючи, що бос, найважливіша людина у їхньому робочому житті, насправді не дуже турбується про них. Четвертий сектор – це керівники із високим рівнем уважності, що чітко формулюють завдання, які повинні виконати працівники.
Таких керівників називають 10 із 10, адже вони мають найвищий рівень за обома показниками, що визначають менеджерську ефективність. Ваше завдання – постійно зберігати баланс обох чинників, виявляти увагу до працівників, запитуючи їх про життя поза офісом, і чітко пояснювати, що вони мають робити. Це нескінченне балансування. Наступне – дайте їм свободу. Третя риса найкращого керівника – дозволити працівникам виконувати завдання так, як вони вважають за потрібне. Конфуцій казав, коли роботу завершено, працівники найкращого керівника кажуть «ми все зробили самі». Підлеглі описують найкращих керівників як людей, які переважно залишають їх у спокої, даючи змогу самостійно виконати роботу. Визначивши для працівників завдання і делегувавши їм повноваження, керівник перестає бути в них на шляху і дає відносну свободу дій, щоб вони самі вирішили, як досягти мети. Працівники найбільше задоволені самостійною роботою, і ви можете переконатися в цьому на власному досвіді. Це зовсім не означає, що підлеглих потрібно навантажити роботою, що перевищує рівень їхньої оплати, або більше, ніж вони можуть зробити. Це означає, що потрібно чітко формулювати завдання, а працівники вже самі зможуть вибрати, як його краще виконати. Ніхто не має стояти у них за спиною, чіпляючись із запитаннями про терміни виконання та інші подробиці. Визначивши завдання, скільки свободи ви даєте працівникам, щоб вони його самостійно виконали. Поліпшіть у собі ці три риси. Пообіцяйте собі сьогодні, що ви дбайливіше і уважніше ставитиметеся до кожного члена вашої команди, а також чіткіше формулюватимете завдання і структуру роботи, яку потрібно виконати. Тоді дайте кожному із підлеглих якомога більше свободи виконувати роботу так, як він вважає за потрібне. Найкращі керівники розвивають у працівників впевненість і професійну компетентність. Вони можуть дати підлеглим дні і навіть тижні свободи у роботі над конкретними проектами, зовсім не турбуючись щодо цього. Такі керівники цілком упевнені у тому, що працівники виконають роботу вчасно і у межах кошторису.